Слово Veritas на п'ятницю першого тижня Великого посту. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата нікчему, той підлягає Верховному суду, а хто скаже дурню, той підпадає під вогняну гієну. Скажу чесно про себе, що я, як людина, яка з усіх смертних гріхів найчастіше грішу саме у гніві, що ці слова Ісуса мені особисто дуже ріжуть вуха. Мені хочеться не сприймати їх буквально. Зате, коли мене хтось назве якимось образливим словом, я ту людину сама особисто відсилаю у вогняну гієну. Відносно недавно я дізналася, що гнів як емоція не є гріхом. Гнів сповіщає нам про порушення наших особистих кордонів. В Новому Завіті є кілька прикладів, як гнівався Ісус. І жодного разу Він не згрішив. Ісус говорив прямо правду в очі, але не принижував гідність людини. Притому Ісус захищав ревно дім Божий або справи Отця. Я ж, навпаки, переважно захищаю лише свої інтереси і принижую гідність того, на кого виливаю свій гнів. Далі в цьому уривку читаємо про умову. Піди спершу примирися зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Мабуть, це найважче в усій цій історії з гнівом – спочатку визвіритись на когось, обізвати, а потім попуститись і принести вибачення. Особисто мені не так важко вибачитись, як отримати непрощення, пережити відкинення. Але за волю іншої людини ми, слава Богу, не відповідальні. Тому нам написані ще й такі слова, як мотивація. Сонце хай не заходить у вашому гніві. Отже, прошу тебе, нехай ці слова стануть поштовхом для тебе, аби вибачитися за свої слова чи дії, зроблені у гніві сьогодні.